Це, здається, перебігали на відкритій ділянці. Ми їх провели, з поля заходили. Ну, тут хлопці з ними погралися, мабуть, вирішили <laughs> в салки пограти. Він дуже спритний. Жити хотів. Один стріляє, другий приманку. Ну, тут вони влаштували прям. Цей 300. Ну, це, до речі, не часта ситуація. Такий підрозділ спрацьований, що він повернувся до нього. Другий чи третій вибіг, зараз їх двоє. Вони його кудись почали в кущі затягувати, бо зрозуміло, що тут їм капут буде. А хлопці ж бачать, що 300 треба повторити, чи й два поруч, ну це взагалі прямо три по лбу. Зв'язок ЄБ, ну що поробиш. І коли ЄБ зв'язок, зум залипає. Ти нажимаєш, нічого не відбувається. Потім трошки проходить час, і раз він у тебе відзумився, ну це так бісить прямо. Біль мавікіста — це коли хлопці кажуть відзумся, ти намагаєшся, воно не відзумовується, щоб подивитись якісь орієнтири, чи що поруч відбувається. Або навпаки, треба зазумитись, вони заходять, воно не працює, блін, ну тут на досвіді якось середній зум обрав і так і висиш. Не рухаєшся, стараєшся не розвертатись зайвий раз, щоб антени не перекрила тушкою. Ну тут його перетягнули в кущі, на місці його перемотали цими своїми цими жгутами есмарха, вони досі мотаються, ну, це окреме питання. Ну, красавці, я їх прям поважаю. Вони роблять все, як нам зручно.
Це як реклама. Мені здається, це вони спеціально рекламували, що був хороший вйоб, бо вони виклали міни поперед, і оце маленьке віконечко так само видно, що лежить мінка.
Ну, може, не вспіли їх, може, вони важкі, ну, до них так кинули, вони зеленого кольору не вирішили не ховати. Ми не очікували, що так йобне. Ну, коли <laughs> воно йобнуло, всі такі, а вони приїжджають, їм привозять БК, ПММ, їжу, підарів нових, бо ті закінчились вже за ранок. І вони без задньої мислі, там, де вигрузили, по прямій несуть в те місце, де воно там і буде лежати. І ми спостерігали просто не один раз. В цьому районі залітає латка, викидаються, підари гурбою вибігаються, все хапають, швиденько розносять, паливо сюди, підарів сюди, їжу там в інше місце. Оце був склад ПММ. Зазвичай вони там стараються чи двері, чи ковдру закрити вход, щоб не так легко було зайти. Ось прямо туди, і воно потім, о, просто красиво. Мені так подобається, коли полум'я через чорний дим, воно ізнутрі <laughs> світиться. Ой, красавчики. Ну, нормально назбирали, тобто там, мабуть, на тиждень запасів. Трошки не вспіваєш на заповільнення, не вспіваєш, ти ж не знаєш, що воно зараз вибухне. Хочеться, щоб все в кадр попадало, а зум Обмеження має по швидкості. Ось вибіг. І побіг, і все. От, а і потім за ним дивишся, куди ж він біг. Дуже часто той, хто тікає, він приводить до нового укриття. І у тебе по цепочечки отак от все це. Нове укриття знищили, тут один-два вибігли, раз в інше місце забігли. Це знищили. І воно так от просто бігають по укриттям і палять. Там хто сидів, мабуть, подякував йому. Велика хата, прям така, там декілька кімнат було. І їх тут зараз зараз повибігає, прям такі осине гніздо, почнуть вилазити. Потім, здається, хтось прибіг, почав розкопувати. Потім виявилось після руйнування хати, що тут ще десь вход в підвал, бо його будували так, що його не видно майже. Ось у них стандартно просто висить. Хлопці спеціально понижче, щоб заходили. Дверей нема, тряпка якась. Сковернули, да, сковернули гніздо, це.
Мені ця історія нагадує цей, коли на кухні вмикають світло і таргани починаються. Як в FPV зайшла і...
Ти той за плінтус. Це перша партія, здається, побігла. І тут ти не знаєш, за цими спостерігати двома, а вдруг там ще вибіжуть, бо вже були такі випадки ситуації. Трошки їх проводиш, відзумлюєшся, дивишся туди, там знову щось вилазить. Цих намагаєшся провести. Блін, хочеться одразу там 3-4 борта розподілити. Воно ж як клубочок, починаєш витягувати, раз ниточку потягнув, тут раз ще щось вилізло, наступну ниточку. І воно так поряд, поряд, поряд. Раз, і потім велика ділянка, де нікого нічого немає. Раз бачимо рух. Ми думали, вони зараз сюди забіжуть, ну класно. А вони вибігають і не кінчаються. Запаковані повністю з рюкзаками, тобто вони кудись збиралися далі. Це такий не передній край. Ми дивимося хоча б напрямок, куди вони біжуть, щоб потім там почати спостерігати. Ну нормально в той день попрацювали. Чи це на протязі 2 днів, якщо там більш пріоритетних цілей немає, ми знаємо, що там укриття з п***ми, то паличку ми собі ставимо, що якщо цілей не буде, можна а тут почати спостерігати щось, дивитись, куди зайти краще. Тимчасово в сарайчик прибігли, стараємося подивитись, чи є там щось внутрі. Да, лежить, лежить. Ага. Окуня включив. Бо він розуміє, що 100 метрів направо, наліво, вверх, вниз нічого нема, але він буде все одно сидіти до останнього, поки не прилетить борт. Не завжди ж таке буває, що він поряд був, а він забіг від борта в цей сарайчик. Вони просто забігають, там перепочивають. І все, і він чекає. Ось дочекався, будь ласка, отримайте. Це, можливо, ще наше укриття. І тут поряд десь пілоти працювали. Там такий лісок, і в цьому ліску вони постійно. Ми їх зими там спостерігаємо. Постійно то особовий склад екіпажу вражаємо, то антени, то щось. А вони все одно туди пруть, пруть, бо місць більше нема. На дерево, як обіз'яни вилазять, примотують просто до гілок антени і починають літати. Там щось великий бліндаж був, і у них там обладнання, ми так, коли сонечко дозволяло, заглядували. А такий бліндаж хитрий. Оце широкий вход, да? Ну закрити його і все. Тут чи запасний вихід, і отут є траншея, і В смітнику. Тобто вони сюди виносили сміття і сміттям замаскували цей вход. Просто так під 90 градусів пряма траншея. І ми бачимо раз, як підходить, залізає, кудись пропадає. Ми прилітаємо, просто куча сміття. Починаємо спостерігати. Не завжди це в той же день відбувається, іноді інший екіпаж спостерігає, потім розказує, що там бачили таку-то ситуацію. Тут був другий вихід, бо після вибуху ось димок аж пішов. Ну прям я такого давно. Можливо, батки. Якщо тут пілот, у них типу Екофло, Бандеріків наших, у них щось буває. Коли БЧ, воно прям так класно розривається, ну видно, що це не БЧ почало вибухати. Це рибне місце, вони там прям ходили. На жаль, вони не всі глухі, чують за кількасот метрів, як підлітає камінь, і починають щось діяти. Тому треба ще враховувати, щоб вони нас не почули. Є такі, що розрізняють, просто спостерігає за ними хтось чи ударник летить. Ну, він так щось біжав на 9 секунд на сотню, щось він повільненько так. Це перший він лежить, потім його дорозвідують, він там чи проповз, чи в такій позі залишився. Це хлопці просто мені офігенно сподобалось, вони одразу другим бортом, ну, дуплетик, раз. Ну, відкрита ділянка, нічого немає. Вони все одно там пруться ходять. Ну, у них вибору немає, їх посилають, а тут зрізали. Перший лежить і тут же другий.
Результат.
І так вони досі лежать вже кілька місяців.